Моє серце, коли я бачу на подвір'ї тут, хто за межами подвір'я, ми щиро просимо, пройдіть, тут місця вистачає. Можливо, не всі сядуть, але ви будете ближче до нас, ми вас будемо краще бачити, а ви нас краще будете чути. Цінуючи час, ми хотіли би розпочинати наше зібрання на цьому місці. Я хотів би коротко сказати зміст саме цього святкового зібрання на цьому місці. Писання каже: за все дякуйте, і ви бачите напис «За все дякуйте». Ми, як люди, ми розуміємо, що Богові потрібно дякувати, бо Він Бог. І за цей прекрасний момент, який ми маємо, ми все ж таки будемо кликати ім'я Господнє, ми будемо просити в Нього благословіння. І розпочинаючи наше зібрання, я зачитаю Слово Боже. І ми разом помолимось. Перша книга Буття, у першому розділі, текст Божого Слова звучить так. «І сказав Бог, хай зростить земля лугові трави, що розсіває насіння, і дерево плодове, яке на землі приносило плід за своїм родом, що має в собі насіння, і сталося так. І породила земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, які мають на собі насіння за своїм родом. І побачив Бог, що це добре». Слава нашому Богові! Прекрасне Боже Слово залишено на сторінках Біблії, його читали попередники наші, його читали старші люди, відкривали Слово Боже і десь глибоко розуміли, що одного разу Бог звернувся до землі, як каже Слово Господнє, і сказав Бог, хай зростить земля. Одного разу учні Ісуса Христа прийшли до Нього і кажуть, навчи нас молитися. І Він дав таке, знаєте, таку настанову, дав такий порядок, сказав, коли молитесь, скажіть «Отче наш». Він показав, що потрібно людям звертатися саме до Бога, як до батька. Але коли він створив землю, Слово Боже говорить, коли він створив цей світ, Бог сказав, хай зростить земля. Він, як Бог, звернувся до свого, так сказати, те, що створив. Він сказав, хай зростить земля. І ми знаємо або бачимо, що земля зростила і дала цей плід, який ми сьогодні маємо. Ми маємо від Бога благословіння. Слово Боже розповідає нам про одного суддю Самуїла. Аж до цього місця він сказав, допоміг Господь. І коли би зосередити увагу і сказати, ми хочемо тільки подякувати Богові за плід землі, я б сказав би, що це виглядало би якось так бідно, скромно.
Але хотілося б, щоб ми зосередилися і сказали: Боже, я дякую Тобі за все. Мирне небо над нами. Твоя милість сьогодні над усім. Хтось, можливо, сіяв, можливо, хтось садив і думав, а чи буде жати. Але Бог дав нам, що ми сьогодні пожали, сьогодні щось скуштували, щось побачили. Хвала великому Богові. Я хотів би, щоб ми зрозуміли суть сьогодні свята, що на початку Бог створив небо і землю. І чого б ми не торкалися, початок всього є Бог. Як я говорив і сказав Господь, хай земля зростить. Те, що земля зростила по роду своєму, каже слово Господнє, ми будемо вдячні за все Богові, бо Він є Господь. І можна більше говорити про те, що Бог створив людину за подобою образу своїм. Я хотів би, щоб ми зосередились на тому, що до цього місця допоміг нам Господь. Це зібрання, ми хотіли би, щоб Бог благословив, щоб ми висловили вдячність Богові. Можливо, ви почуєте Боже Слово різного змісту. Ви почуєте, можливо, де будуть закликати вас до покаяння. Ви почуєте, можливо, де все-таки є заповіді Господні. За все подякуйте Богові. Подякуйте, що у владі Божій життя ваше Господь благословив і продовжив. Тому перед початком ми піднімаємось для молитви, попросимо Божого благословення. Алілуя. Вічний. Боже вічний. Боже. Боже вічний і Боже великий, ми Тобі вдячні в цей день, Господь. На подвір'ї цьому ми хочемо висловити Тобі щиру подяку. Смирення, Господи, Ти великий Бог, Ти сильний Бог. Ти створив, Господи, землю. Подібного до Тебе немає. Ти наказав, сказав і сталося. Ти сказав землі, і земля произростила плід. Слава Тобі, великий Господь! І наше бажання із нашими односельцями подякувати разом, Господи, Тобі. І сказати, що ми у своєму розумі визнаємо, що Ти благословив наш край, що Ти достоїн слави. Благослови, Господь, це зібрання. Благослови, щоб наші вуха, вони, Господи, були придатні почути слово від Тебе, щоб ми зрозуміли глибину, Господи, Твоєї любові, Твоєї величі, що Ти хочеш надалі благословити і вести. Благослови наш край, Тобі хай буде слава навіки. Амінь.